Всім привіт! Сьогодні ми робимо bubble tea. Я вже підготувала все. Малиновий той сиропчик. Ну, це не малиновий, в принципі, це кавун малина, але хай буде малина. Так, це, ну, що в нас замовили? Перше, це кавунові боби. Друге, це отака от стружка, типу. Дуже прикольно, до речі. І або ананас манго, ось, або виноград лід. Ну, і ще можна дати кисле яблуко плюс м'ята і лічі, або можна смородина ежевика. Я думаю, смородина ежевика, бо у нас вже було замовляли похоже. До речі, я роблю тільки підписникам повторку. Добре, даємо. Перша ложка, друга, третя, четверта. І ще що в мене порція чотири ложки, типу отак. Стакан в мене малий. Набираємо ось. І кавун. Так як ми дали менше, я там подаруночок трошки. І зараз дамо подарунок для підписників. Вона підписана, я перевіряла. Так, даємо ось ці. Я буду біля вас зразу наповняти. Вибачте, що пальцями, бо тут ріло незручно штучка для наповнення. Так. Все. Наливаємо. Я вам закрию зараз чимось, щоб ви не бачили. Давайте оцим. Готові. Так, забираємо ложку. Один, два, три. Раз, два, три. Ну, похоже на полуничний той, але трубочка.
Ставлю пальці. Ну, для перевірки, чи воно фарбує. Щоб вам доказати. Стряхую руку. Ні, рука така ж сама. Ну, трохи, звичайно, залишаємо із-за того, що мокро. Ну, добре. Перекидуємо ці боби. До речі, хто мене просив, я пам'ятаю, зробити мікс. Ми в цьому зробимо мікс. Так, мені треба висипати. Давайте виливаємо. Є. Так, трошки отак, бо у нас дуже маленькі. Як завжди ми насрали. Типа. І треба тепер розбирати. Я забула. А ми... Ладно. Кавуновий. Я так завжди розбираю. І висипаємо. І ще. Я прям трошки даю, тому що там ще багато налью, то можуть випасти маленькі і великі. Так. А ще що я тут чищу від маленьких? Це трохи довго займає часу, ну нічого. Так. Є. До речі, ми забули продезінфіксувати. А, е, матеріали, ну нічого. Надіюсь. Оп. І можна отак зробити, але вони почнуть випадати всі. Послухайте. Тоді воно більш дзвеніло, ну, тому що то було були всі шарики. Можна було, але я не робила, тому що їх потім не розбереш, тому що вони однакові. І ви дочекалися. Я купила Сиплю, щоб перебрати. До речі, то, що внизу мене забрало. Можна так. І ось. Ну, все, звичайно, не вибереться, ну, але хоча б щось. Кидаю. Коротше, беру одну ложку і просто перебираю. Тому що так буде зручніше. Так. Хоча, коротше, давайте там буде теж лід, коротше, висипаю все. Наші шарики на місце. Трохи прикриваю ще, бо хочу точно сильно тече. Трошки зб'ю, перевіряю і висипаю. Це у нас типу буде лід. Одним словом. Оп. Є. Тепер все складаємо на місце і заодно зробимо bubble tea мікс. Будуть прям всі-всі боби і теж стружка. Ну, я не буду всі оці додавати, тому що мені потім дуже довго це прибирати. Давайте будемо робити по кольорам райдуги, щоб було прикольно. Раз. Ну, я буду біля вас це робити. Лишилось просто перебрати, типу, боби, щоб зробити реально того кольору, як ми хочемо. Лічі. Я не знаю, що я буду тут ставити, бо їх взагалі не буде видно. Як говорять, вісімдесят відсотків цього, вісімдесят відсотків будемо ставити боб сьогодні. І двадцять чаю. Я так уже робила, але я забула зняти. Вибачте мене. Но вийшло круто, і я робила не по кольорам райдуги. Можете мене так просити. Просто пишіть ем, там повна пор... ну, типу, повна порція. Якщо ви мені пишете повна порція, то я ставлю, типу, весь стакан, там, наприклад, оранжевих. Або типу того. Висипаю. Уже прикольно. Ну, ми ще навіть не почали.
Оп. Це вже жовті там. Потім буде дуже-дуже тяжко розбирати, ну нічого. Так. Оп. Не, ну якщо чесно, прикольно. Два відео, ой, два bubble tea в одному. Типа норм. До речі, ті, які в мене подавилися, ну, типу, отакі от. Ну, я ставлю на передоску, щоб було, типу, подавлені, ну, стружка, як я говорю. Так, все. Тут в мене випало попа, зараз піднімемо. Потім перемішуємо. Тепер спершу ми ставимо світліше. Я тут там дві порції просто. Лід не рахується, типу. Що ще? Два, три. Хоча одну даже вистачить, тому що нам треба помістити ще декілька пар. Типу, як це назвати? Чистимо. Трохи довго, та, ну, все зато як клієнт хоче. До речі, багато хто хоче, щоб я робила, типу, такі от, як говорять, мікс. Ну, коротше, пишіть мені в коменти. Я пощу багато чого. Угу. Угу. У мене вже тут не поміщається, так що висипаю. Ну, вам виглядає, що воно все однакове синім, типу. Ну, вони різні, вони взагалі різні. Ці прозорі більш. Їх не буде видно під водою вообще майже. Так. Дамо, до речі, сиропчик цього разу. Лічі.
Давайте вже трошки сильно дамо ці от, тому що нам з повного місця ще. Так. Окей. Ви готові? Я не готова. Раз, два, три. З прозорою водою буде класніше, ну ладно. Тут наверху так прикольно, типа. Ну, я все одно буду показувати, як розбирати bubble tea. Ну, але тут треба нам за. Тут, коли я отак роблю, це дуже погано. Стружка завжди затягується і попадає деколи в нашу. Як це називається? Чай. Зараз нам треба трохи витерти, бо капає. Е, Так, маленька дирочка. Ви типу бачите. Прям нахиляю. У мене висипаються боби. Як я маю це перебрати, я не знаю, так що я просто висипаю от сюди боби. І пізніше трошки переберу, ну, біля вас. Щоб ви побачили, як я стараюся заради вас. Походу, випала якась боба одна. Да. Зараз нам треба буде все процедити і вернутися до неї. Вони такі тяжкі прям. Так, я роблю. Роблю таку дирку. До речі, я дуже багато трачу, і я, напевно, зроблю зараз нове. Перевіряємо. Нема. Типа ви вже бачите. Проблем повно з цими. Ліпше би я не давала ці от маленькі, тому що з ними ще гірше робити. Так, вже є.
Трохи висипаю сюди. Як завжди, розсипаємо все. Ну, ми розсипали маленькі, нам їх не жалко. Я купляла на цю банку. Тут воно було, повна банка була. Було е, дві, два чи один даже пакетик, но пакетики були десь такі. Приблизно. Зараз, ну, такі. Типу, по розміру. Що я роблю тепер? Висипаю трошки на дно. Беру свою ложку, забираю, щоб ви бачили, як я це все роблю. Ну, оці от можна сюди, бо це їхня, в принципі, баночка, сказати. Скоро в мене, до речі, будуть контейнери, вони в контейнерах лежать, ну або в таких штучках для капкейків, як це назвати. Е, в понеділок лок не буде відео, попереджаю, тому що я їду. Мене не буде. Так вот. Ну, будуть в інакші дні відео. Так. Я не знаю, коли складати поп, бо мені немає місця. Ладно. Це переспаємо його банку. Так.